Якщо ти вважаєш себе інтровертом, тоді це відео для тебе. До речі, ви помітили, наскільки часто останнім часом ця тема піднімається, і наскільки більше людей почали говорити про те, що я, мабуть, інтроверт, я просто не люблю шумні компанії, я не люблю ось це, щоб бути на виду, щоб мене чіпали. Приходячи на служіння, я краще сяду там на останньому рядочку, на роботі, щоб я буду робити таку роботу, щоб мене не чіпали, щоб зі мною поменше говорили, щоб десь не виходити, не свідчити, якщо це церква, не проповідувати там нічого, щоб я не люблю ці шумні компанії, не люблю, щоб я люблю спокій, я люблю там, це, знаєте, інтроверт – це людина, яка любить більше спокій, вона така вся в собі, тільки близький круг спілкування і оточуючих близьких. Є люди, яким дійсно комфортно проводити час наодинці, в своїх думках, вони там постійно ж про щось свої думають, вони мало говорять, вони там в своїх думках, знаєте, десь наодинці. І якщо це якесь свято або спілкування, то це такий маленький круг людей, в якому вони можуть перебувати. Дійсно, є такі люди. Але я сьогодні хочу поговорити про поламаність, коли людина була <laughs> народжена екстравертом, реально, і в дитинстві це було видно, в підлітковому віці, і навіть вже в дорослому. І в якийсь момент щось сталося з людиною, сталася якась така поламаність, можливо, якась травма призвела до цього, можливо, якісь такі, знаєте, невдалі стосунки з кимось. І така стається поламаність, і людина починає вважати, що вона не екстраверт, а інтроверт. Коли у людини є задатки лідера, задатки спікера, задатки такої соціально активної людини, яка б хотіла щось робити, творити, вести людей за собою, там, бути блогером, наприклад, бути служителем, бути активним таким на своїй роботі, в сім'ї, в житті. Але щось з нею сталося в якийсь момент, і сьогодні ця людина, наприклад, ну, давайте так, умовно кажучи, це Наталка, якій 30, 25, 30, 35 років, і вона вважає себе інтровертом. При цьому, маючи ось такі задатки, характер, прояви характеру зовсім не схожими на інтроверсію, тобто зовсім не схожі на тих інтровертів, які дійсно такими є. А в дитинстві, наприклад, ця Наталка, вона грала в такі ігри, ну, наприклад, була вчителем, і в неї була аудиторія з дітей умовних таких, вона ставила іграшки і уявляла, що вона вчитель, перед нею сидять учні, і вона їм там щось викладала. Потім, коли вона танцювала, вона танцювала перед публікою, вона уявляла, що це публіка, коли вона щось говорила, вона уявляла, що це публіка. І всі ці ігри, які вона грала, всі якби передбачали якусь публіку, да? Тобто, що вона перед кимось щось робить. Ну, ви зрозуміли, про яку Наталку я зараз говорю вам, тут <laughs> нескладно уявити. Але Ось років 25-30, і чим далі вона дорослішала, вона розуміла, що вона, мабуть, інтроверт. Коли я почала вивчати психотерапію, коли я пішла вчитися і вивчати психотерапію, психологію, то наш викладач, почувши від мене, що я вважаю себе інтровертом, сказала: хто, каже, Наталочка, ви? Каже, от якраз ви не є інтровертом, якраз ви є екстраверт, тобто такий поламаний інтроверт. В якийсь момент моя екстраверсія, мій екстраверт був поламаний. Да? І ті моменти в житті, через які я проходила, якісь стреси, втрати, аб'юзивні відносини, такі незрозумілі моменти в житті, яких не мало бути, вони мене ламали, ламали, ламали і надломали. До того, що мені хотілося закриватися, мені хотілося бути соціально неактивною. Навіть якщо, знаєте, от якісь піднімалося всередині мене бажання якогось служіння чи щось робити, починати блог свій, як мені це важко давалося, я вже розповідала про це багато разів, я чомусь в мене тут же піднімалося це, та ні, ти інтроверт, це не для мене, я не зможу, я не впораюсь, я не така, я не сяка. Тільки зараз я розумію, що це результат моєї травмованості, це результат моїх внутрішніх ран, моїх болей, якихось нанесених мені травм, десь коли я не вміла проявляти емоції, правильно, я емоційно, достатньо емоційна людина, але через деякі обставини в моєму житті, і так нас вчили не бути емоційними, не гніватися, знаєте, не можна проявляти ці емоції, там, не плач, будь сильним, і всі ці моменти, стримуйся, змиряйся, якщо тобі щось не так роблять. І це мене навчило, так, знаєте, затискати свої емоції і не проживати їх, і вони принесли мені дуже сильний урон. Зараз вже пропрацьовуючи свій внутрішній стан, проговорюючи свої внутрішні проблеми, свою біль, травми, ту пораненість, яку мені принесли, пропрацьовуючи почуття провини, сором, біль, розчарування. Тобто я потрошечку, потрошечку дістаю це всередині себе, і я зцілююсь, і я розумію, що ніякий я не інтроверт. Бог створив мене для того і заклав в мені ті такі задатки, знаєте, задатки активної, соціально активної людини, яка говорить, яка веде за собою, яка може щось робити, творити. І я знаю, що таких людей дуже багато. І я знаю, що з тих людей, хто буде слухати це відео, також більшість буде ось таких от інтровертів, як я, поламаних інтровертів. Да? Життя нас ламає, люди нас ламають, люди нас ранять. Ми переживаємо в житті складні дуже періоди, які також нас можуть ламати. Люди можуть приносити, завдавати нам такого болю, який буде нас ламати. Тому наша задача пропрацювати це в собі, що б у вас не було, що б з вами не сталося, це все можна пропрацювати.
зі своїм терапевтом, якщо потрібна допомога, з Божою допомогою, з молитвою, приходячи до нього, відкриваючи своє серце, свою душу, проговорюючи йому це, просячи у нього зцілення. Тому що якщо ми будемо зцілені, ми не будемо вже інтровертами, ми будемо вже екстравертами. Зцілюючись, ми будемо все більше і більше розкриватися. Знаєте, як та квіточка, яка була таким бутончиком закритим, да? Бутончик починає розкриватися і ставати такою гарною квіточкою, яка стає красивою, яка стає кольоровою, яка стає пахучою, да? І нею насолоджується весь навколишній її світ. Бог нас створив соціально активними. Бог нас створив такими, щоб ми проявляли себе і проявляли ті дари, які він в нас вклав. Я знаю, що один з моїх дарів – це говорити. Один з моїх дарів, до речі, я з самого дитинства я чула, ти багато балакаєш, много текста, поменше балакай, помовчи, ти дуже голосно говориш. А тепер уявіть, людина, у якої один з її дарів і її покликання бути спікером, говорити, викладати, там, проводити прямі ефіри, ну, там, і ще, і ще, і ще, і ще щось. Тобто бути такою от активною людиною і багато при цьому говорити. А з дитинства вона чує, ти багато говориш, много текста, помовчи, да, то якою ця людина, та дитина, якою вона виросте. Я росла з тим, що це мій недостаток. Я постійно, коли я багато говорю, коли я людині записала більше одного голосового повідомлення, у мене завжди піднімалось оце от відчуття з дитинства, ось той сором, який мені насадили в дитинстві, що, Боже, я багато людині сказала, це буде чересчур, людина подумає, що я дуже багато говорю, що це много текста написала. Але знаєте, що я завжди чула у відповідь? Я дуже вам дякую за те, що ви мені стільки записали голосових. Я дуже вам дякую, що ви мені записали саме голосом, а не текстом. Я переслуховую ваші голосові повідомлення, я переслуховую ваші відео. Мене так торкаються ваші слова. До мене ніхто ніколи так не ставився, зі мною так ніхто ніколи не говорив, мене ніхто ніколи так не підтримував. Це прості 2-3 повідомлення в Інстаграм голосові, да? І при цьому я відчуваю ось той сором, який мені насадили в дитинстві і в підлітковому віці, відчуваю сором, а для людини це, ну, тобто, я цим послужила людині. Тобто це той дар, який я маю, розумієте? І тільки тоді, знаєте, коли я почала з цього бутончика трошечки от розкриватися, виходити на поверхню, приймати себе такою, як є, і, знаєте, в якісь моменти Бог почав показувати, що я створив тебе саме такою, що твоя цінність саме в тому, якою я тебе створив, саме в тих якостях характеру, які в тебе є, саме в тих проявах, емоціях, які я в тебе вклав. І, знаєте, в вашому житті так само, можливо, ви думаєте, що я якась не така, багато говорю, чи мало говорю, чи щось не так роблю. Послухайте, Бог створив вас саме такими. Це треба прийняти, не Не бути залежною від думки інших людей. Це була моя проблема. Я залежала від думки інших людей. Інколи навіть я, не знаючи їхньої думки, я примальовувала цю думку, що вони про мене думають ось так, що я багато говорю. І тому я затискала все собі, я закривалася тоді, коли я мала відкриватися. Тому що у Бога є план на моє життя, у Бога є покликання на моє життя, у Бога є ціль, для якої Він мене створив саме такою. Якщо ви зараз, слухаючи мою історію, відчуваєте, що це все про вас, що ви так само не можете прийняти себе такою, таким, яким ви є, перестаньте дивитися на те, хто що думає про вас. Не приймайте те, що світ намагається на вас натягнути чи зламати вас. Якщо ви багато говорите, це ваш дар, який вам потрібен буде на вашій роботі, вашому покликанні, вашому служінні, яке ви будете нести. Попросіть Бога, щоб Він допоміг вам зцілитися. Можливо, вам нанесли якісь травми, можливо, так як в мене в дитинстві, десь підлітковому вам насадили якийсь сором, і ви соромитеся, чи відчуваєте почуття провину за те, що ви якийсь не такий, що ви мали бути якимсь іншим, можливо. Тому якщо ви відчуваєте, що я зараз говорила про вас, якщо вам потрібна в цій сфері допомога, і ви відчуваєте, що ви живете не своє життя, але не знаєте, що вам робити, ви не знаєте, як вам змінитися, ви не можете отримати зцілення, приходьте в терапію. Я разом з вами пройду цей шлях. Ми пройдемо з вами шлях до повного зцілення, до повного відновлення, до неймовірних змін в вашому житті.